Везу це все добро в charity shop. Трошки назбиралося, трошки назбиралося. Треба це все відвести, тому що зараз я переїжджаю, я вирішила, що треба зробити хорошу ревізію всіх своїх речей. І у мене тут не тільки валіза, а ще й ось і торба назбиралася. Багато книжок, якийсь одяг, якісь маленькі штучки для дому, які не першої необхідності, але роблять певну атмосферу в домі. Тому навіть трошки шкода це все віддавати. Прийшла в Mind. Це найближчий charity shop до мене. Charity shop перекладається як благодійний магазин. Вони працюють як комісіонні магазини, типу просто люди приносять свої речі безкоштовно, і потім магазин їх якось там оцінює за фунт два, три, сім, п'ятнадцять умовно. І потім всі ці речі йдуть, всі ці гроші йдуть на благодійність саме в, ци, в цю організацію. Але таких організацій дуже багато. І Oxfam, і Mind, і British Heart, здається. Дуже багато різних цих організацій. Добре, добре, несу. Так це, в принципі, всередині виглядає. В charity shop можна купити абсолютно все. Боже, я не знаю. Я вже два дні оце щось збираюся, копошуся, а воно нічого не змінюється. <laughs> Речей менше не стає. Що я вже зробила? Віднесла речі в charity shop. Я маю зустрітися, передати поробки з кераміки, які в мене лежали, з моменту воркшопу, який я організовувала. Тобто вже мінус маленький пакетик. Завтра. Завтра я зустрінуся передати книжки. Я пообіцяла подарувати. У мене тут ось дві книжки і блокнотик красивий ще. В такій сумочці, в такому маленькому шопері. Такому гарному. І він розмір, ну, якби з книжку. Я взагалі рада ділитися всім, що в мене є, то я можу все підряд пороздавати. Я буду, <laughs> я буду тільки рада. А, достатньо активний в мене цей тиждень вийшов, тому що перед цим я захворіла, і тиждень у мене випав із життя. І, мабуть, з цього я би хотіла почати, про те, як я лікуюся і що входить в мою аптечку. Тому що я вже звикла до цієї системи, в принципі, в Англії і взагалі в Європі. Навіть її підтримую, що не потрібно після кожного пчиху йти до лікаря і пити антибіотики в жодному разі. Починаю з класики. Вітамін С за фунт сімдесят п'ять і баночка домашнього меду абсолютно безцінна. Боже, мені так погано. Я навіть не знаю, який сьогодні день. В принципі, аби перебути цю негоду з всякими простудами, завжди вистачає цього набору із Теско. Якогось нурофену, вітаміна С, ібупрофену та й все. Ні, це не ginger shot. А де ginger shot?
А, коротше, ось це панацея від усього. Саме оцей ось джинджер за фунт сімдесят. Але його немає. От бачите, всі хворіють, всі розібрали. Цілий тиждень просто випав із життя. Не лякайтеся, але і це і вся моя аптечка, яка в мене є. Це у нас від алергії. Це я, до речі, в аптеці купувала, хоча, ну, нічого особливого, це звичайний парацетамол. Ось чотири дев'яносто дев'ять. Ібупрофен закінчується, одна таблетка залишилася. Ще парацетамол. І каплі для носа. Знаю, що у багатьох, особливо за кордоном, це цілі ящики з ліками, там пакети різні від всіх болячок на світі. У мене оце все. Напевно, я щаслива людина, що я не так багато хворію. Це якісь просто сезонні простуди, можливо, ну і алергія там раз на рік. Це все, від чого я лікуюся. На щастя, на щастя. Я зараз йду дивитися кімнату. Особливих надій чи очікувань у мене немає, просто задля процесу. Час від часу я відписую на подібні повідо-, оголошення, що типу я там зацікавлена, хотіла подивитися, але ще жодного разу мені не відповідали. А ось вперше відповіли. <laughs> І тут а, це прям в моєму районі, мені дуже подобається локація. Мені підняли ренту з, з цього часу. От. І мене це зовсім не влаштовує. Платила сімсот фунтів за місяць, це вже включно з, з білами. І це, в принципі, було окей на якість для цього житла. Але зараз моя лендлейді хоче за цю кімнату дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят. І, вибачте, з цим я вже вмиритися не можу. Тому що, ну, воно взагалі не коштує ці, цих грошей дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят. Тому я все ж таки вже більше змотивована змінювати кімнату, а там вже, звісно, як вийде. Продовжуючи про нерухомість. Ось вітрина одного з агентств нерухомості, яке займається продажем та орендою нерухомості. Ось є, наприклад, такі варіанти. Будинок за три тисячі, скільки тут? Три кімнати, так? Ага, дві спальні і дві ванни, зрозуміло. Такий будинок, дві кімнати, дві триста. Плюс біли, це, наприклад, взагалі без меблів за три тисячі. На подібні оголошення через агентство приходять на оглядини в один день до сотні людей, серед яких лендлорд буде вибирати, хто йому найбільше сподобався, хто надав повний пакет документів, пруфів, що ви платежоспроможний та відповідальна людина.
А також, якщо ви запропонуєте якісь торги. От хто більше накине грошиків, той отримає, можливо, отримає офер. Так, новенька барахолочка розкладається. Де б ще не поговорити про нерухомість у Лондоні, як не на кладовищі. Хоча тут ще попробуй теж знайти собі місце. Я тільки що подивилася кімнату. В принципі, я і не збиралася туди особливо переїжджати. Це ж було, як я казала, так, для досвіду. Ой, але теж зрозуміла важливу штуку, що, от, наприклад, з цією жінкою, е, мабуть, е, е, я б не хотіла жити. Це там жінка з дочкою знімає, здають кімнату в своєму будинку. Вона така достатньо експресив, експресійна, експресійна людина. І на цьому, на цій підставі у нас могли б виникнути непорозуміння. В оглядинах я була одна, як мені сказали, що на кожен таймслот запросили окрему людину. Попросили підтвердження з роботи, паспорт, підтвердження поперед... ну, рекомендації попереднього лендлорда і, а, і депозит в розмірі одного місяця. Ну, в принципі, плюс-мінус стандартні вимоги для кімнати.
Найпопулярніші сайти для пошуку житла – Zoopla, Rightmove, OpenRent. Більшість оголошень тут через посередників-агентів і, звісно, багато скаму, на що варто зважати і не платити гроші задурно, навіть якщо вас дуже просять. Більш реально вийти на власників через Facebook-групи та попередніх орендарів. Але знову наголошую, що шахраїв багато всюди і варто прискіпливо перевіряти всіх агентів, власників та контракт, який має бути обов'язково з усіма деталями.
Оцей весь срач навкруги, ці речі, пакети, вони не закінчуються. Мені здається, що це все безкінечно. Просто мені здавалося, що кімната маленька, не так вже й багато речей, все буде окей. Зараз ці безкінечні пожитки, і я не розумію, як це все пакувати, перевозити, і просто ще згадую, а ще ж постіль. Ще постіль, ковдра, подушки, як це все, боже, як це все зібрати вкупу. Але ще мені, мені згадалося, що я на цьому тижні, незважаючи на свої апдейти, дуже активно провела час і була на новій видовій площадці в Лондоні, Горизонт двадцять два, відкрилась нещодавно, дуже важко туди потрапити, а я вже встигла. І ще я була в музеї Джона Сноу. Якщо порівняти його будинок і оцей мій срач в кімнаті, то це взагалі нічого.
Сер Джон Соун був англійським архітектором та колекціонером мистецтва вісімнадцятого століття. Його колекція включала архітектурні макети, античні артефакти, картини та інші цінності. Джон Соун відомий своїми значущими архітектурними роботами, особливо в стилі неокласицизму. Серед найвідоміших проєктів – будинок Банку Англії. Ця робота принесла йому найбільше Слави. Собор Святого Павла. Монумент. Ця вежа була побудована як пам'ятник Великій лондонській пожежі у тисяча шістсот шістдесят шостому році. І сам будинок музею також відображають винахідливість та унікальний підхід Соуна до архітектури. Він зробив великий внесок у розвиток архітектурного стилю та обличчя Лондона.
Ще трошки, ще трошки. У мене ще є годинка вільного часу. І оці всі пожиточки вже зібрані, все зібране, кімната пуста. Я собою пишаюся, я зробила величезну роботу. Ще трохи продовжує мене мучити алергія, але нічого, я вірю, скоро це все закінчиться. Зараз ще сиджу, думаю про транспорт. Про транспорт. Тут на Хакні я живу в другій зоні, переїжджаю в Левішем в третю. Але я так чекнула, що в мене біля будинку є дві станції. І якраз я на межі другої і третьої зони. Що дуже вигідно, тому що е- коли я тільки приїхала, я жила в четвертій зоні, купувала проїзний на місяць за двісті дванадцять фунтів. Я напишу актуальні ціни, вони сто відсотків піднялися, кожного року піднімають ціни на якісь там відсотки. Е, двісті дванадцять фунтів на місяць, і це я кош-, користувалася транспортом кожного дня. Потім я переїхала в третю зону, платила сто сімдесят п'ять фунтів, і теж користувалася кожного дня. Туди входять і метро, і автобуси, і всі поїзди, оверграунди, все, все, що, все, що є. Ем, коли я переїхала сюди в другу на Хакні, я користуюся тільки автобусами в більшості випадків. І то не кожен день. Тобто я навіть, е, не мушу купувати цей проїзний на місяць, а просто плачу за кожну поїздку, і в середньому у мене виходить сімдесят-вісімдесят фунтів, там, в залежності від активності якогось місяця, а то може ще й менше, мені здається. Куди я приїжджаю, там не так багато автобусів, як тут. Тут в мене настільки зручна локація, мені чого й не дуже б хотілося звідси прямо з цієї вулиці переїжджати, е, тому що в мене є автобуси просто в будь-яку точку Лондона. Або максимум там з однією, з однією пересадкою точно можу будь-куди доїхати. От, а там у мене лише один автобус в центр, ну і метро. І це, звісно, буде набагато дорожче. Як видно, локація позаду мене змінилася, я дуже цьому рада. Я трохи причепурилася, тому що зараз мене запросили на знайомство з сусідами сходити на суботній традиційний ланч з британцями. Дякую вам за перегляд, пишіть ваші думки, як вам ціни в Лондоні, а ще вдягайтесь тепленько та не хворійте.